Божі люди, у яких є під результат, які віддають своє життя за спасіння людей, тих крутить не будуть, тому що вони несуть правду і істину. А сатані це вигідно, тому що він через усі впливи розповсюджує цю лже-науку, лжесвідетельство, що Бога нема, що пекло нема, що суда не було, що суда не буде і не було, що можна жити, грішити, що за це нічого не буде. Люди ведуться на цей обман, тому що не знають правди, не мають розуміння або не знають Слова Божого. А по фінішу їх чекає смерть і пекло. Ну, це саме те, чого і хоче сатана. Тому, щоб не було обманутими.